Доброго дня, малята! Сьогодні до нас завітали гості з вашого улюбленого мультфільму. Чи впізнали ви цього гостя? Хто це? Так, ведмідь. А ось іще одна героїня вашого улюбленого мультфільму. Хто це, малята? Вірно, це Марійка. Ось з Марійкою завжди трапляються якісь несподіванки. Запросила вона ведмедя в гості, але забула сказати, коли приходити. Так давайте ж ми з вами поміркуємо, коли ж приходити ведмедю на гостини до Марійки. Ось я хочу познайомити вас з чотирма братами, які складають добу. І тоді ми вирішимо, коли ж іти в гості ведмедю. Сонечко яскраве встало, півні гучно заспівали. Діти прокидаються, на зарядку збираються. Як ви гадаєте, малята, коли ж це буває? Вірно, вранці. Отже, першого брата звуть Ранок. А які слова вам допомогли відгадати цю частину доби? Вірно, сонечко встало, півні заспівали, діти прокидаються, на зарядку збираються. Молодці, малята! От сонечко встало і своїми промінчиками розбудило всю природу. Якого ж кольору ранок? Вірно, жовтого. А зараз, малята, нам треба пригадати, а що ми з вами робимо вранці? Прокидаємось, вірно, робимо зарядку. Молодці. Вмиваємось, молодці. Та обов'язково снідаємо. Ясно на небі сонечко сяє. Скажіть но, діти, коли це буває? Вірно, це буває вдень. Отже, другого брата звуть День. Ану, малята, пригадайте, якими справами ви зайняті вдень? Так, ви можете навчатися або гратися з друзями на майданчику.
обідати. І обов'язково діти повинні відпочивати вдень. Хто з неба сонечко нишком взяв і в торбинку сиву заховав? Ось третій брат називається вечір. А зараз розкажіть про свої вечірні справи, малята. Так, вечірня прогулянка з батьками, можна пограти в тихі спокійні ігри перед сном, обов'язково повечеряти і не забути прийняти душ. Молодці, малята! Сплять ведмеді й слоненята, їжаки і кошенята. Всі навколо спати мають, тож і діти засинають. Отже, четвертий брат, малята, це ніч. А що ж мої малята роблять вночі? Перед сном батьки читають малятам казки, а потім малята засинають і дивляться солодкі сни. Так як ви гадаєте, малята, в яку частину доби Марійці треба було запросити ведмедя? Вірно, вдень. Ось нарешті друзі і зустрілися. А вам, малята, Марійка передавала велике дякую за те, що ви їй пояснили частини доби. До нових зустрічей, малята!